Всім привіт! В мене вийшла ось така красунечка. Назвала я її Зорепад. Не знаю чому, але щось мені так спало на думку, дуже мені сподобалася назва, но прикраса вийшла неймовірна. Фотографія не передає того ефекту, яка вона є в реальності. Взагалі на білому вона губиться чомусь, на чорному вона чіткіше виходить. Виготовлена вона із трьох відтінків. Якщо вам подобається, обов'язково пишіть, як вам прикраса, сподобалася чи ні. Но на тілі вона лягає ідеально, ніде не морщиться, ну взагалі вона просто-напросто шикарнюща. Вона ажурна, хто не вміє виготовляти таку прикрасу, то потрібно для себе придбати майстер-клас. Я його зробила. В описі під відео я напишу, скільки що коштує, скільки схемочка, хто, скільки майстер-клас. Обов'язково пишіть мені коментарі. Но вона буде виглядати в інших відтінках неймовірно. Чекаю від вас відгуки. Пока-пока.